Вітаю всіх на каналі CryptoDzen, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову промоакцію від криптобіржі Bybit і спільно з блокчейном Solana. Отже, вони оголосили airdrop з винагородами на 120 тисяч доларів в airdropах токенів і NFT. Часу займається дуже мало і затрат теж фінансових, тому одразу приступаємо, але перед тим обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. І перш за все ми переходимо і дивимося наші завдання. Отже, перше завдання – готуйте SOL, тобто токен Solana. Для кращої роботи в Solana рекомендуємо внести на Bybit Wallet не менше ніж одна Solana. Користувачі зможуть взяти участь у цій події лише з Bybit Wallet. Значить, для цього нам потрібно встановити Chrome розширення Bybit Wallet. Переходимо і встановлюємо. Ну і, як завжди, всі посилання будуть під відео. Отже, гаманець встановлено, переходимо в нього. І тут нам пропонують встановити пароль. Встановлюємо складний пароль. Ще раз повторюємо. Ставимо галочку і натискаємо Confirm. Ну що, переходимо до завдань. І перше наше завдання – нам потрібно внести як мінімум одну Solana. Натискаємо Депозит. І у нас тут є адреса для Solana або переказуємо зі спотового аккаунта Bybit. Тобто вам потрібно заздалегідь купити одну Solana і переказати зі спотового аккаунта Bybit на ваш Web3 гаманець. І як ви бачите, у мене ось тут на спотовому аккаунті вже заздалегідь придбана одна Solana, тому обираємо і підтверджуємо. Ну а зараз ми можемо перейти в гаманець для того, щоб перевірити, чи з'явилася у нас одна Solana на нашому гаманці. Знову вводимо пароль, тиснемо Unlock, і як ми бачимо, ось з'явилася одна Solana. Тож можемо приступати. І тут нам потрібно просто оновити сторінку для того, щоб побачити нашу Solana на депозиті. Сторінка оновилася, і ми можемо бачити, що Solana вже є тут. Тому переходимо далі. Наступне завдання від Drip. Підпишіться на Drip і Bybit на X, тобто на Твіттері, і натисніть «Підтвердити». Натискаємо Старт. Підключаємо наш Twitter. Авторизуємося. І знову переходимо до завдання. Знову натискаємо Старт. Нас перекидає в Twitter, підписуємося на сторінку Bybit Web3 і повертаємося до завдання. Наступне завдання – підписатися на сторінку Drip на Твіттері. Переходимо і тиснемо Follow. Повертаємось до завдання.
І ми бачимо, що виконано. Переходимо до наступних завдань. Підпишіться на Kamino Finance на Твіттері, а потім торкніться підтвердити тут, щоб отримати шанс виграти КМНО на суму 10 тисяч доларів. Підписуємось на Kamino Finance. Тиснемо Follow. Повертаємось до завдань. Отже, наступне наше завдання – надавайте ліквідність на Kamino Finance. Внесіть 100 USDT у будь-який пул ліквідності на Kamino Finance. Тиснемо Старт і переходимо. Приєднуємо наш гаманець Bybit Wallet. Тиснемо Confirm. Переходимо у вкладку «Ліквідність» і обираємо будь-яку пару, в яку ми хочемо внести ліквідність. Я ж обираю пару BSOL-SOL. Тиснемо депозит. І тут нам потрібно внести на суму понад 100 доларів. Тобто я введу 0,8, це буде 102 долара. І тиснемо депозит. Отже, ми бачимо підтвердження транзакції, але перед цим було кілька разів видавала помилку, тому не зупиняйтесь до того моменту, поки транзакція не буде підтверджена. Повертаємося до списку завдань. І виконано. А тепер дивимося сюди. Натискаємо «Підтвердити». Підтверджено. Вітаємо, ви виконали всі завдання. Окей. І переходимо до розіграшу. Тиснемо «Розіграш». Вітаємо, ви виконали всі завдання. Так, переходимо до наших винагород, і ми бачимо, що у нас є 3 токена Kamino. І це прекрасно. Повертаємось до завдань. Після того, як ми виконали завдання з Kamino Finance, ми можемо повернутися туди і забрати наші кошти з пулу ліквідності. Повертаємось сюди, My Position, тиснемо ось тут Withdraw, обираємо максимально ось наші 103,20. Тиснемо Withdraw і чекаємо підтвердження транзакції. Гроші з Kamino Finance повернулись, і ми можемо далі продовжити виконувати завдання. Тому переходимо до наступного завдання Аурорі. Під'єднайте Bybit Wallet і висадьте в інкубаторі стандартне яйце, щоб узяти участь у розіграші смартфона Chapter 2 від Solana. Підв'язати до Аурорі, підв'яжіть свій гаманець до Аурорі і заберіть свій стартовий подарунок. Отже, переходимо до Аурорі. Отже, логінимося, використовуємо гаманець.
Нам пропонують створити аккаунт, тому створюємо аккаунт. Підтверджуємо. Готово. Переходимо в інкубатор. І тиснемо Hatch Now. Ну ось і все. Завдання виконано. Повертаємося до списку завдань. Тиснемо «Підтвердити». Вітаємо, ви виконали всі завдання. І, звісно, тиснемо «Розіграш». На жаль, у вас зараз немає винагород, нічого страшного, ми йдемо далі. Наступне завдання. Спочатку укладіть угоду на BonkSwap, потім торкніться «Підтвердити» тут, щоб під'єднатися до розіграшу Bonk на суму 42 тисячі доларів. Отже, укладіть угоду на будь-яку суму на BonkSwap. Переходимо на BonkSwap, приєднуємо наш гаманець Bybit Wallet, вводимо пароль, Confirm і здійснюємо будь-який свап. Отже, я обираю ось тут баланс Solana. Можете обрати половину, можете максимум, я обираю половину і обмінюю на монету Bonk. І тиснемо Swap. Тиснемо Approve в гаманці. А тепер ми можемо поміняти в зворотньому напрямку, тобто з Bonk на Solana. Обираємо весь Bonk і тиснемо Swap. Підтверджуємо операцію в гаманці. Видає помилку, але давайте обновимо сторінку і перевіримо. Незважаючи на те, що в нас видає помилку, все одно вся наша Solana на місці, і ми можемо повертатися до списку наших завдань. Повертаємося, перевіряємо, оновлюємо сторінку. І ми бачимо, що завдання Bonk зараховано, тому тиснемо «Підтвердити». Тиснемо розіграш. І вітаємо! Ви виконали всі наші завдання, і ми отримаємо 12 600 Bonk. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання від Орка. Підпишіться на Орка на Твіттері і укладіть угоду з Орка. Перше завдання – підписуємось. Тиснемо Follow і повертаємося. І наступне завдання – укладіть угоду на будь-яку суму на Орка. Переходимо.
І знову робимо обмін. Наприклад, тут обираємо Solana, тут іншу валюту, за яку хочемо продати, тут тиснемо Sell у нашому випадку, тут обираємо Max чи половину або будь-яку іншу суму, яку ви хочете. І тиснемо Sell або Buy, те, що вам потрібно. І повертаємось до списку завдань і бачимо, що завдання виконано. Тиснемо «Підтвердити». На жаль, немає подарунків, але йдемо далі. Наступне завдання – підпишіться на Solana і укладіть угоду на Solana. Перше завдання – підписуємось на їхній Twitter. Підписуємося і повертаємося до завдань. І наступне завдання – укладіть угоду розміром від 100 USDT на Jupiter або Orca. Отже, переходимо на Orca і, враховуючи те, що ми вже тут робили свап, я спробую просто повернутися до списку завдань і оновити сторінку, і подивитися, чи воно нам зарахується. І так, ми бачимо, що завдання зараховано, тому тиснемо «Підтвердити». І розіграш. 3 USDT. Прекрасно. І останнє завдання, завдання від MarginFi. Підтвердіть транзакцію з надання отримання позики на суму від 100 USDT у будь-якому токені і заробіть бали MarginFi. Тиснемо Старт. Переходимо в MarginFi, тиснемо Launch App. Приєднуємо наш гаманець. Ну що ж, перейшли в MarginFi, і тут нам потрібно зробити або Lend, або Borrow на суму від $100, тому я обираю Solana і пишу 0,95 приблизно. Ні, давайте 7. Для того, щоб було більше, ніж $100, і тиснемо Supply. І підтверджуємо нашу транзакцію. Готово. Після цього ми повертаємося до списку завдань і бачимо, що у нас все виконано. Ще раз перевіряємо, чи все виконано, всі завдання. Ну а тепер можемо спокійно повернутися в MarginFi і забрати наші кошти. Повертаємося на MarginFi, спускаємося нижче і бачимо нашу Solana, тиснемо сюди і Withdraw. Обираємо максимум і Withdraw. Підтверджуємо нашу транзакцію.
І все. Переходимо в гаманець і перевіряємо, чи вся Solana в нас на місці. Ну і ми бачимо, що майже уся Solana у нас на місці. На всі комісії потрачено плюс-мінус 4-5 доларів. Ну що ж, і невеликий висновок. Отже, приблизно за півгодини, за 40 хвилин ми пройшли усі завдання абсолютно. На комісію ми витратили близько 5 доларів. І зараз повернемося ще також і подивимося усі наші винагороди. На комісію ми витратили приблизно 5 USDT, але ми отримали 3 токени Kamino, 12600 бонка і 3 USDT. Тобто я рахую, що ми не втратили абсолютно нічого, а отримали тільки максимально плюси. Тому що ми взяли участь у класній акції і претендуємо тепер на їхній airdrop, а окрім того, на кожній платформі, на кожному дексі, де ми робили якісь обміни, свапи і надавали ліквідність, ми також отримаємо певні якісь бали і, можливо, також теж можемо претендувати на якісь певні їхні airdropи. Тому висновок тільки один: обов'язково брати участь у цій промоакції і надіятися, що ми отримаємо airdropи, чого вам, звісно, і бажаю. Ну а якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал і Telegram канал. Дякую всім, до зустрічі на каналі CryptoDzen.